Сонечко весело сяє, у віконце виглядає. Добрий ранок, прокидайтесь, сонечком скоріш вітайтесь. Тільки сьогодні до мене вранці прийшов листоноша. Він приніс мені листа від чарівного метелика. Метелик запрошує нас на прогулянку до казкового лісу. Давайте заплющимо оченята і промовимо чарівні слова. 1, 2, 3. Казко, прийди. А ось і чарівний ліс. Що ви бачите у лісі? Так, у лісі є дерева. А скільки дерев у лісі? У лісі багато дерев. Давайте розглянемо, які дерева є у лісі. Ось це дерево називається береза. А як називається ось таке дерево? Молодці, це ялинка. А ось таке дерево із червоними ягідками називається горобина. Дітки, а де ж наш метелик? Давайте його пошукаємо. Ось метелик. Що сталося, метелик? Ти чому сумний?
Злий вітрюган налетів на деревця у лісі і поламав їх. Ходімо зі мною, і я вам покажу галявину, де поламані дерева. Тепер треба дерева полікувати.
Діти, давайте з частинок складемо зображення дерева. Але спочатку пригадаємо, що у дерева є. У дерева є міцний стовбур. Ось він. На стовбурі є гілки, великі, товсті. На великих гілках ростуть маленькі гілочки, ось такі. На маленьких гілочках росте листя, зелене, яскраве.
Ось воно. А тепер давайте будемо дерево викладати. У дерева є стовбур, товстий, високий. На стовбурі у дерева ростуть гілки, великі. На великих гілках маленькі гілочки. Ось вони. На маленьких гілочках що росте? Правильно, листочки, зелені. Діти, ви запам'ятали, які дерева є у лісі? Давайте пограємо у гру, якого дерева не стало. Будьте уважні. Якого дерева не стало? Молодці, не стало ялинки. А тепер якого дерева не стало? Не стало горобини, правильно. Якого дерева не стало? Молодці, не стало берези. Діти, а у якого дерева замість листочків голочки? Правильно, це ялинка. У ялинки є стовбур, гілочки. На гілочках ростуть голочки. Вони зеленого кольору. А ще на ялинці ростуть шишки. Діти, куди ми сьогодні з вами ходили на прогулянку? Так, ми ходили у гості до метелика, у ліс. Що у лісі росте? У лісі ростуть дерева. У якого дерева замість листочків голочки? Молодці! У ялинки. А тепер нам час прощатися. До побачення!